Дуже ніжний паштет з курячої печінки. Курячу печінку, моркву, цибулю, вершкове масло і сіль додатково. Курячу печінку я ретельно промиваю під проточною водою. Почистила моркву і цибулю, розрізаю, запікаю при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин, нижній режим з конвекцією. Час приготування залежить від вашої плити. Має бути гарно приготоване. Цибулі беру невеликий шматочок. Трішки солі, маленьким дітям не солимо. Орієнтовно сімдесят грам вершкового масла. І ретельно все подрібнюю. Обов'язково зберігайте в холодильнику. Ставте лайк і дякую вам за перегляд.